Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A Gaming Street, і ви мене здивували. Я не очікував, що вам настільки зайде е, Locked in Mind, що ви набрали на першій серії сорок два перегляди, а на другій п'ятдесят чотири. Ну, це, це правда дуже круто, що вам хоч якась гра таки зайшла. Тому сьогодні ми з вами продовжимо і постараємося уже повністю допройти е, Locked in Mind, але я, напевно, знову розділю на дві частини, якщо буде дуже довге відео, тому що е, ну, я все ж таки впевнений, що ви тридцять хвилин відео дивитися не будете. Тому, так, ми появилися, е, це якась поліклініка, що ли? Так, дивіться, зразу три. Тут омега, а тут букви. Поняв. Що на листочку? Е, угу. Піка вісім. У нас є А. У нас є туз, коротше, у нас є ромбік шістка і піка вісім. Угу. Тут теж потрібен ключ. Тут це від кубіка Рубіка. Ой, я якийсь ключ знайшов. Так, не від цього замка. Не від цього замка. І г. Від цього замка, значить. І в нас тут є е, важочок І. Добре. Що в нас ще є? У нас ще є е, код цифри, але їх тут дуже багато. нуль шість, сто тридцять два, п'ять, чотири, сім. Ну, я не знаю, куди такий величезний код. А можливо, чекайте, тут скільки? По три цифри? Ні, тут цифри. Разом там цифр штук вісім, напевно. А тут ще якась карта. Королева. Знаю, я знаю, я знаю. Так, Q, A. Е... Давайте від найменшого до найбільшого. Давайте, значить, ші, е... Ні, давайте Q A. Q A шість вісім. Е, чекайте, чекайте, я пропустив Q. Q. A шість вісім. Є бой. Так, ще один кусочок кубіка Рубіка. Не знаю, навіщо я це збираю. І давайте ще візьмемо ще один важочок. Можливо, це якраз те, що нам потрібно. Де? А, отут. Так, ми поставимо це сюди. Це. І це. Окей, забагато. Давайте заберу це.
А тут я ще це заберу і поставлю тоді, може, трієчку. А тут я поставлю вісьмірочку. І це все рівно чуть-чуть більше. Ну от, воно рівно. Та, рівно. Якісь таблетки погані. А, Б, С, Д, Омега. А, Б, С, Д. Може, давайте попробуємо А, Б, С, Д? Де був замок? А, тут нема більш того замка. Тут е, знов на три цифри. три Б. Угу. Так, все на три цифри поки що. Давайте порахуємо. п'ять. п'ять, три, один. Давайте попробуємо. п'ять, три, один. Ні. А тут п'ять. Та блін. три, один. Поняв? Так, значить, три, два, сім. Є бой, і тут у нас штрих-код такий я не можу прочитати. І нахрена воно мені тоді? Коротше, воно попросило останні три частинки поставити. Б К Б один, п'ять. І ми відкрили наступну локацію. Там таке відчуття, ніби там двері за цим є. До речі, в мене нема часом картинки від цього. От в мене є картинка. А, от кубік Рубік, до речі. Раз. Та бляха візьму. Раз. І в мене є ще один кусочок. Два. М, мені не вистачає ще одного. Де б я міг получити ще один? Давайте попробуємо записати. нуль шість. нуль шість. один, три, два, п'ять, чотири, сім. Так. Так, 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 так. Е, нуль шість, один, три, два, п'ять, чотири, сім.
I reflect the light, that's not very bright. I sit in the same place all year, all the time, right here, you cannot see me all right. At least when it's not night.
Я відображаю світло, воно не дуже яскраве. Я сижу на тому одному і тому самому місці весь час.
Ви не можете мене побачити нормально, якщо це не ніч. Світло, ліхтар, зеркало, це місяць. А тут нема місяця. І, і як, і що мені робити? О! О, я дістав до неї. Так, давайте пробуємо місяць написати. Тут якраз чотири є. Му... Н. Є бой. Останній кусочок. А... О, ключ. Так, скажи, це вихід. <laughs> Це не від вихіду. І звідси? Та і звідси. Тут ще один ключ. А... Тут, напевно, тільки від виходу. Ні, від виходу. А, ні, тут ще шкафчик є, я забув про нього. І що це має означати? Чотири, чотири цифри. Тут чотири, тут чотири. п'ять, три, п'ять, сім. п'ять, три, п'ять, сім. О! Ключик. Я дуже надіюсь, що це останній ключ. І єбой! Ми пройшли. Ух, ну нарешті. Відправляємось. Па-пара-па-па. Добре. І нам лишається пройти ще якийсь будинок. Ну, от, як на мене, ферма була найбільшим рівнем. Так, тут електрика, нам потрібен предмет. Тут знову цифри, тюбики. О, вікно. Що, через вікно будемо пригати? О, вулиця. Так, тут потрібна пластівка, яка в нас там є. А це розмовляти з привидом. Угу. А от, до речі, пластівка. Що це таке? Якась викрутка? Ні, ну реально, от, куди я можу це вставити? Сюди? Серйозно? О, ніфіга цифри. шість, два, вісім. шість, два, вісім. І остання шахматна фігура. Добре.
Ух ти. Шахматна ігра. Хто ж виграє? Nice. Шах і мат. О, ніфіга, дякую. Так, е, воно мене питало, чи я тут, а я відповім, е, де Y? Є... Є... Ні, чекай, чекай, чекай. Так, давайте його спитаємо. R... Е, U... Are you uh, here? Три. Три, п'ять, дев'ять. Три, п'ять, дев'ять. Все, дякую. Дякую привиду. Я тобі дуже вдячний. У нас є число три, п'ять, дев'ять. Три, п'ять, дев'ять. На. О, ні. Це що, таблиця Менделєєва? Що мені з цим робити, по-вашому? десять, дев'ятнадцять, п'ятдесят три. Давайте попробуємо. Так, десять, дев'ятнадцять, п'ятдесят три. десять це у нас е, не. десять. десять, дев'ятнадцять, п'ятдесят три, так. десять, дев'ятнадцять, п'ятдесят три. Некі. Некі? Не. Не, тут нема кі. Та бляха, я знов пропустив. Не. О, реально. Ключ. Е, від чого? Від дверей? Та, від дверей. І що це мені дало? <laughs> Я відкрив один замок, а далі що? Так, тут ще трьохзначний код. О, чекайте. О, ні, тут ще один ключ. Та, блін. Я надіюсь, що воно зараз двері відкриє. Можна питання, для чого цей ключ? А, вот тут кейс. Так, годинникова стрілка. дванадцять вісім. дванадцять вісім або вісім дванадцять. Давайте попробуємо. дванадцять вісім або вісім дванадцять.
вісім, дванадцять. вісім, дванадцять. Пригай! Ну, і навіщо я вікно відкрив? Можна щось зробити, мені потрібна якась мотузка, може. Типу, я не бачу. Ніфіга собі там, конечно, гроза валить. А, ніфіга, тут, а, тут воно весь цей час лежало? Так, е, червоний, зелений, синій, голубий. Ага, мені треба порахувати кути, я поняв. Значить, зелений плюс червоний. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість. І тут раз, два, три, тобто дев'ять. Дев'ять. Е, давайте дев'ять дальше. Що у нас дальше? Синій плюс голубий. Синій, тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Чекайте, раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять плюс три, вісім. Вісім. А далі ми можемо вгадати. Easy. І відкривай. Це все? А, а, а навіщо я вікно відкривав? Чи то, типу, з вікна впав вентиля... О, чекай, вентилятор тут навіть є. Ладно, ми пройшли, і це саме головне. Прощавай! І це були всі рівні. Ну що ж, дорогі друзі, ми пройшли з вами Locked in Mind. Я знаю, що в ній періодично виходять якісь обнови, тому я буду дивитися, якщо вийде хоч якесь обновлення, я вам повідомлю. Повідомлю тим, що знімлю про це відео. Ну, а поки що на цьому все. Всім дякую за перегляд і прощавайте.